Усім доброго ранку. Сьогодні у мене садок, але я не виспалася. Я не хочу нікуди не йти, нічого не робити. Тому у мене є кофе. Снігу майже нема. Ну все ж, я прийшла додому, ми погуляли з подругою, ми поговорили та поїли е, роли. Да. Я їх обожнюю. Але завтра в мене день народження, і я хочу приготувати кекси вдома та піти на танці, там пригостити всіх із тим, що в мене день народження. Тому зараз буду готуватися. Ось. І я сподіваюся, що цей влог вийде завтра на мій день народження або сьогодні вночі. Якщо я його вспію змонтувати. Це я не заляпалася. Це просто мої рученьки, які люблять видавлювати прищі. Да. Ах, треба привчати себе до того, що це не можна робити. Потім буде ось це. Але що зроблено, то зроблено. Я дуже втомилася, якщо чесно говорячи. Зараз восьма вечора, а я встала десь о пів на шосту. Ну, тобто, дві години мого часу. Але я зробила кекси, зараз покажу, у мене здесь один стоїть. Ось такі от кекси. Так, я наливала мало, але треба більше, щоб було із шапочкою. Але мені і так подобається. Ось. Ну що ж, з днем народження мене.